Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні хотілося б поговорити з вами про такого неоднозначного і дивного бога славянського пантеону, як Бог Дий, чи Див його ще називали. Тому що, ну, мабуть, я такого бога не знаю, щоб про нього було дві версії, два образи, які, ну, дуже відрізняються одне від одного. По одним джерелам, по одним версіям вважається, що Бог Див відносився до першобогів, являвся богом неба, першого неба, того неба вселенського, яке існувало ще до світу сварожого, до сварожичого світу. І був він дуже мудрим, дуже, як це сказати, втілення знань древніх. І культ у нього був свій. І вірували в нього ще перші слав'яни, перші арії, оті, які були ще прапрапращурами нашими. Вважалося, що в нього був <clears throat> свої жерці, свій культ. Відповідав він за мудрість і знання. Підвласні йому були ті, що зараз звуться астрологами, а раніше то були звіздарями, які читали по зіркам. І міг він втілюватися в такого звіра, як типу грифона, в грецькій міфології нам він відомий грифон, для того, щоб наглядати за древніми аріями, щоб вони мудрість і знання не могли застосовувати во зло, в зло, з злими думками. І для того він був створений, щоб мудрість віків, мудрість богів, вміння читати Всесвіт, космос, зірки, то все зберігалося жерцями культа Дия. І Дуже сильно оберігалося від злих людей і взагалі, мабуть, від простих людей, бо це було дуже, знаєте, таке дивне заняття читати по зіркам. Бог неба, Бог зіркової мудрості. І ще вважалося, що він як втілення цього світла, планетарного світла, світла Всесвіту, планет, зірок. Дивно, звісно, що такі древні народи і в такі давні часи без всіляких пристроїв могли читати мудрість світил, мудрість зірок. Ну, це така одна версія. І ще вважалося, що потім, або може потім, або може це зовсім інша вже версія, Бог Див був просто богом нічного неба. І одружений він був на богині Дивії, богині місяця і нічного неба. І що в союзі їхньому народилися такі діти, як Дива Додола і красунчик Чур, Чурило. І існують міфи, що цей Бог неоднозначний, ще було незрозуміло, добрий він чи злий, тому що наші пращури приписували йому образ ще й такий, як вісник смерті, Бог смерті і жахів. Не начебто сидить на дереві невідома сутність з тілом хижого птаха і з лицем негарним лицем жінки, і вдивляється, вишукує собі жертв, ніким не гербує, ні старим, ні малим, ні звіром, ні птахом, тому що всі смертні. І вважався ще вісником смерті, сидить і вдивляється, тільки побачить, яке плем'я виступає в похід, які війська, то зразу кричить, а кричав він і по пташиному, і по зміїному, і неначе віщував тим воїнам смерть. Тому вони від нього носили оберіги і дуже боялися цього крику пташиного, напівпташиного, напівзміїного. От. І Не начебто цей хижий птах, як побачить десь військо, яке зібралося в похід, після того, як дасть звістку їм, віщував смерті, то посилав туди своїх слуг, підопічних воронів, ну, які вважалися також як предвісниками смерті і тими, що потім живилися на полі бою мертвими тілами. Ну, це таке, бачите, <clears throat> жахливе описання таке: Бог жахів, Бог смерті, вісник смерті, віщун такий був. А по другому баченню наших древніх слав'ян, він був просто богом нічного неба, зірок і мав за дружину богиню місяця, Дивію. У них були діти, які нам також відомі, як Дива Додола і Бог Чур. І ще він ворогував трохи з Велесом. І одного разу вирішив повстати і проти ірійських богів, але мудрий Велес зміг його скинути знову в навій світ. Йому там допоміг Вій, і знову він зміг піднятися в світ явний. І вирішив схитрувати і, типу, помиритися з Велесом. Запросив його до себе в гості, пригостивши повною чашею отруйного вина. Бог Велес неначебто те вино випив, отруївся і таким чином опинився в Наві, де він і зустрів свою майбутню дружину Ягиню, доньку Вія. І наші пращури навіть казали, що то неспроста Вій допоміг диву звергнути Велеса в навій світ, бо хотів мати цього мудрого бога собі як зятя. О, бачите, так. Ще вважалося, що потім, поки воювали Див з Велесом і стосунки ці всі з'ясовували, тим часом син його Чурило зібрав такий народ, як див'ї люди. Вони вважалися незаконно родженими дітьми дива від іншої богині. І були вони по вигляду схожі на Шрека, мабуть. Вони були великанами і мали маленькі ріжки, вважалося, що вони такі наївні, тупі і живуть таким напівзвіриним життям. І ось цей народ дивіх людей зібрав Чур і вирішив піти на ірійських світлих богів. Але розгнівались боги і заперли, а саме Сварог розгнівався і запер цих дивів, дивний цей народ в уральських скелях, горах. Ну, а Чурило якоби розкаявся і в дар приніс Сварогові підземні дорогоцінності, золота багато, каміння, то його Сварог помилував і став він потім світлим божеством Чурило. Ну, такі, бачите, цікаві міфи існували у наших древніх предків. І казки всілякі потім зустрічалися нам і зустрічаються, пов'язані з цими богами, з божествами, з цією міфологією. Ну, треба сказати, що Бог Див виглядав іще і в образі старого діда в довгій сорочці, ну, на погляд наших пращурів, вже пізніших. І був таким оце неоднозначним богом і покровителем прадавніх аріїв, астрологів прадавніх, хранитель древніх таємних знань, зіркової мудрості, мав свій культ і був не начебто і віщуном смерті, і богом страхів і жахів, і був просто вже таким не страшним, неначе богом, богом нічного неба. Такі різні версії, різні відомості про цього бога, але він є, і він І небо нічне в нас зараз також зберігається і є, тому, дивлячись в нічне небо, можна згадати цього Бога і, можливо, попросити в нього зіркової мудрості, щоб наділив нас якимись знаннями. До речі, і чарівництвом, і чаклунством він також опікувався. Ну, ось такі відомості мені про нього відомі. Сама <laughs> слухала з задоволенням, читала, тому що, ну, дивно трошечки. Ну, мабуть, тому і див він, що дивно, да? Отакий Бог. Ну і можна підітожити портрет Бога Дия як такий. Спершу він був богом всесвітнього неба, цього мощного, потужного світла планетарного зіркового. Потім став богом нічного неба і богом багатства, тому що причина банальна: просити його покровительства і захисту стали люди не дуже чесні, розбійники, ті, що грабують в темну нічну пору, і давали Богу Дию за те великі і коштовні пожертви. І так вважається по міфам і по віруванням древніх слав'ян. Він вирішив, що тепер він буде богом багатства, і за те, що буде покровительствувати нічним розбійникам, грабіжникам, буде мати шикарні коштовні треби, у нього буде багато багатства, і він вважався таким скупуватим богом. І тому змінилась така його сутність з одного бога на іншого бога, на бога нічного неба і на бога багатства. Вважаються його символікою сундуки з грошима. От. А от як бога всесвітнього неба символом була птах сова, як птах мудрості. Так що, як не крути, а все одно Бог Дий такий неоднозначний Бог. Це вже, якби, знаєте, сплели дві версії в одну, як одна та, що змінює іншу з плином часу, але все одно Бог доволі неоднозначний і Зараз, до речі, вважається, що він все ж таки є богом багатства, і навіть в нього є якийсь амулет, і до нього звертаються ті, хто хоче розбагатіти, і навіть даже не дуже чесним шляхом. Ну, це все версії, звісно, версії. Версії і дослідників, і тих, хто хоче якось щось пояснити. Тому я вам просто розповіла, бо фігура цікава все ж таки. Ну, вважається, що енергії цього бога існують і досі, він є, він незвичайний бог, незрозумілий, чи то він білий, чи світлий, чи то він темний, чи напівтемний, чи він вже й не зовсім бог, а божество, дух. Ну, оце отак. Все, що я могла, вам розповіла. Буду закінчувати. До нових зустрічей. Всім пока.